<Стіль> ну, Аності! Стій! Стій! <Ні, ні>, <Не зукуєш>! Раз, джентльмени, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом. Я скаси знову. Пальне на нулі. Завжди якісь проблеми. Емпосібіль сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається. Саве! А ти швидко її вийняв? Oui, oui. Швидше не виймеш. Вам, мабуть, цікаво, на що ви тут. Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу супер суперсироботку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя – мегапосіпаки! Ага, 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 Пана беті, бритні. Як я скажу, що мене звати бритні? Брехати не гарно. А ти бери приклад зі своєї сестри і дід, яка бреше усім. Нічого такого. Чула, чула, бреше знову. Феноменаль як майстерно. Mm.